Всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні поділюсь дуже класною теорією, яка називається Джанга. Це просто, знаєте, ця теорія народилась в мене сама в голові. Я ніколи такого не чула, але розумію, знаєте, що це просто така мощна асоціація, яку я вже бачу на протязі всього життя, як вона працює, як вона відбувається. І коли я думаю про це, мене просто, знаєте, хвилею накриває, тому що я розумію, що ця інформація заряджена енергетично, і кожен з вас зараз просто відчує цю міць цієї думки взагалі. А, полягає вона в наступному. Якщо ви знаєте, що Джанга – це така гра, яка була ще в сімдесятих роках придумана, а, стоїть така дерев'яна башня. І кожен гравець має з цієї башні доставати по одному дерев'яному блочку і ставити наверх. Таким чином, щоб створити велику башню, і в якийсь момент хтось достає один блок і вона розвалюється. Так от, тепер саме головне. Дивись, перед тобою стоїть башня, твоя неймовірна мета. І ти думаєш, боже, її неможливо просто зрушити з місця, вона ніколи, ніколи не зрушиться. Ти просто розумієш, наскільки а, основательно, ну, вибач, українською не пам'ятаю, стоїть ось ця башня. І ти, і ти такий, з якого боку підійти? Коли відбудеться цей ефект, коли всі дізнаються про те, чим ти займаєшся, що твій продукт або ти як бренд а, просто неймовірно важливий. І про це дізнаються всі. Так от, яким чином це відбувається? Стоїть перед тобою ця мета, і ти починаєш рухатись, ти достаєш один блочок, до речі, можеш просто взяти це собі і зробити, зіграти самостійно, без команди в цю гру, доставати ці кирпичики і вистроювати наверх. В твоєму мозку просто нейрозв'язок з'явиться, як ти досягнеш своєї мети. І ти достаєш спочатку один блочок, ставиш наверх, нічого не відбувається, вона як була, як була міцна, так і стоїть. І ти далі продовжуєш повільно або швидко це робити. І робиш, достаєш ці блочки, достаєш, достаєш, а нічого не відбувається. Такий, ну що ж таке, що в цьому житті відбувається, що зі мною не так? Ну що таке, я ось зробив цей рух, зробив цей рух, зробив цей рух. Але нічого не відбувається. Друже, саме в цей момент згадай просто цю джангу. Просто згадай, що це накопичувальний ефект. І ти продовжуєш, твоє, твоє завдання не думати, чому в тебе щось не виходить, що ти якийсь не такий. Ти маєш розуміти, що ти мега крутий, бо ти вже був народжений. І якщо в тебе ця мрія з'явилась всередині, значить ця мрія вже є в майбутньому реалізована. Тобто ти вже в ній, ти вже та велична людина, яка цього досягла. Ну просто от прийми це як факт, тому що вся люба така крута думка – це божественна думка, це божественний план на твоє життя, яка вже реалізувалася. Твоя задача просто тут, як людині, Зрілість оцю придбати і прийти до того результату, який вже є в твоєму житті. Так от, ти продовжуєш просто рухатись, розуміючи, що все гуд, я знаю, що буде, я знаю, що це станеться в моєму житті. І ти продовжуєш доставати ці блоки, а ці блоки що? Це праця над собою, пра-, над ментальним розумом, це праця також в діях, це медитації, це просто ти звертаєшся до Бога, просиш. А це різні інструменти, яким ти віриш, які допомагають тобі досягти твоєї мрії. І таким чином в якийсь момент ти сам того не зрозумієш, як ти достанеш оцей останній важливий <laughs> блочок і достанеш його, поставиш зверху, і все, вся ця башня рухне. І в цей момент, знаєте, просто як е, все навколо буде працювати на тебе, всі зрозуміють, вау, оцей ефект, бух, розвалилася величезна башня, про тебе всі навколо знають, ти вже мега крутий і ти зайшов в своє, в свою землю, можна так сказати. Тому обов'язково зіграй в цю гру для того, щоб ще раз всередині відчути, як ти крокуєш і досягаєш своєї мрії. Ну що ж, якщо тобі це відео було корисним, буду дуже вдячна, якщо поставиш вподобайку, якщо поділишся з кимось своїх друзів, якщо напишеш, що багата крута, <laughs> якщо поділишся в Інстаграм. Я тебе люблю, бажаю тобі класного, класного дня. Па-па!